Активісту, який боровся проти земельної корупції, спалили автомобіль. Жертвою став житель села Городок Віктор Чимерик. Підпал стався цієї ночі близько 4-ї години ранку. Дружина активіста Євгенія Петрівна згадує, що не одразу зрозуміла, що відбувається.
Вибігли ми сюди, син з тої сторони їхня, теж сюди вискочив на балкон, він почув, що з цього вискочив. Давай вони шлангом поливати. Шланг з тої сторони, бо вони давай водою, ну, невозможно було підійти, навіть далеко не можна було підійти. Воно, ми аж отут стоя, потім уже звідти не можна було навіть пройти його, це є все.
Сам же активіст переконаний, що підпал стався через його діяльність по викриттю земельних афер, головними фігурантами яких є сільський голова та місцеві депутати. Свою боротьбу із корупцією він почав ще 3 роки тому. Неодноразово позивався до суду на цих осіб. Судові справи вигравав і за це, каже, не раз чув погрози від очільників села.
Бо вони мене попереджували, мені навіть йшли у спину, говорили, коли виходив з сесії, вони мені депутат, жінка-депутат, що я догадуюсь, хто, сказала: будеш плавати в горині. Значить, головиха наша Олексіївна, Леся Олексіївна сказала, що дивися, бо ти ходиш, і кирпичина може тобі звалитися на голову. Вона мені сказала буквально недавно, що в тебе мало грошей за мною тягатися.
На думку Віктора Чимерика, останньою краплею для сільського голови і депутатів став суд, який відбувався вчора.
Під час суду я заявив судді Кушнір, що в нас діє на території нашої сільської ради корупція, діє мафіозний клан, діє мафія, яку очолює сільський голова, яка ж тут вже сиділа, і в селі, на території сільської ради, а в селі Карпилівка очолює мафію її брат Кондратюк Борис Олексійович.
Очільниця Городка Олеся Ткачук спростовує всі звинувачення у свій бік. Запевняє, сільська громада їй довіряє. Як аргумент переконує, керувати селом та його землями місцеві мешканці доручають їй вже всьоме.
Вже в нас стільки перевірок було і по землі, і КРУ визвав, уже все на світі. То я ще не знаю, що цей чоловік хоче звинувачувати. Я вже чекаю любу ще перевірку, а до підпалу я такого в душі не маю. Я ходжу в церкву, я віруюча людина, в мене двоє внуків, я двоє дітей поховала. То мені його підпал, це був би в мене найбільший гріх, аби я щось би таке навіть у своєму помислі подумала про цей підпал.
Віктор Чимерик прийшов на позачергову сесію обласної ради. Спочатку про підпал авто розповів пікетувальникам, згодом депутатам. Активіст переконує, свою діяльність не залишить, погроз не боїться. Нагадаю, що в такий самий спосіб у Городку у минулому році спалили машину місцевому депутату Валентині Чайці, яка теж виступала проти дерибану землі. Марина Гречка, Олена Сергєєва. У ритмі подій.